Вітаю, товариство! Одеса на зв'язочку. Одеса – моє рідне місто, а також Одеса Мама – це є мережа барбершопів в столиці Чехії, місті Прага, де ми і знаходимось. Також на сьогоднішній день маємо один шопчик в Барселоні. Але сьогодні не про то, які ми класні і скільки нас є, а сьогодні я хотів би вам розказати про чарівний і чудовий тример Stylecraft Saber. Балакаюча голова і два вуха в кадрі – це я, Ваня Лютий, тож пігніли. Пройшло вже трошки більше року з моменту виходу цієї тачки на американський ринок, і чомусь досі жоден з українських барберів не зняв на неї огляд. Тому я вирішив це зробити. Чому б і ні. Перша версія була золота, що мені особисто не дуже зайшло після скелетону, тому я чекав All Black version. Бачив його в багатьох американських та європейських барберів, але хотілося почути думку когось із знайомих. Я спитався Балу, він сказав, що тачка люкс, то я й вирішив собі його замовити. Я користуюся цією ракетою вже приблизно півроку, і, на мою скромну думку, це тупо найкращий тример з усіх, яких мені довелося юзати. Саме цей в мене вже другий по рахунку, перший я по-братськи віддав Сергію Шапочці, і, на жаль, він в мене вже падав, тому я не можу вам продемонструвати, як він шепоче. Але я позичив у колеги першу версію в цигансько-золотому кольорі, і ви тільки послухайте це чудо, як він, сука, шепоче. А тепер порівняємо після падіння. Мій колеги. Я навіть заздрю цій скотиняці. Це найтихіша тачка ever, враховуючи її потужність, а вона на секундочку складає сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Завдяки безщітковому мотору вона взагалі не гріється, це при тому, що має повністю металевий корпус. Має ніж Double Black Diamond Carbon D L C X Pro White Fixed Blade, в залежності який fabrics. І цей ніж дає нам супер-супер прикольний хруст і кранч, який ми так всі любимо. Також в лінійці Stylecraft є вузький ніж, який підходить до всіх моделей цього бренду. Це крута додаткова опція для пропрацювання маленьких зон, стрижки дітей та інше. В комплекті маємо захисну кришку Zero Gapper, яким дуже зручно виставити ніж в нуль. Для цього достатньо просто відкрутити ніж, вставити його в Zero Gapper, відкрутити два невеличких гвинтика, подвинути його вперед, закрутити назад і готово.
Початково прайс складав сто сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять доларів, зараз на сайті він коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, ви розумієте, інфляція, хуяця і вся ця тема. Тачка чудово справляється з масою, хоча я вам не раджу знімати нею масу, якщо ви хочете, щоб ваші ножі прослужили вам дуже довго. Контури просто фантастичні. Ребзя, отвічаю. Є три варіанти зарядки: напряму від кабелю, від док-станції або від мікро ю ес бі, що дуже зручно. Отож, якщо вам набридли всі ваші скелетони, лоупрошки, берети, то цей варіант тупо для вас, тому що він не рве волосся, особливо на шиї, працює дуже лагідно і чітко. Це відео не є реклама, просто хотів з вами поділитися своєю особистою думкою з приводу цієї ракети, якщо ви захотіли собі її придбати. Дуже дякую за перегляд, побачимося в наступних відео. Реально захотів зняти цю штуку, тому що це, блядь, мене реально роз'їбало, роз'їбало. То, ну, ти можеш казати що завгодно, і ти не думаєш про те, що ти там будеш зараз бекати, чи казати е, чи ні, і з-, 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 за тобою не сидить тіп, який тобі каже, ти зараз екаєш, блядь, такий теж підтри-, підтримка була охуєнна того разу, то, до речі. Пройшло вже трохи більше року з моменту виходу цієї, цієї, так? You like, don't do that. <laughs>